Слава Ісусу Христу і нашим воїнам З С У! В ефірі з вами, як завжди, Всесвітнє Малинське телебачення, я його ведучий Юрко Малинський. І от, любі друзі, йде якесь таке кіно цікаве по кругу, по замкнутому колу оцьому. Йде одне і те саме е, кіно. Е, тому що які, які, якесь дійсно як то циклічне прокляття. І люди користаються зараз е, цим, тому що, по-перше, виборів нема, ніхто їх не буде не вибирати, не перевибирати, вони цього не бояться, про це не паряться, зовсім не турбуються. Е, Відповідальності теж нема у них ніякої, ні за що. Е, Війна є, але стана війни вони не приймають, тому що все направиться на перемогу і ми перестанемо збирати на це все копійки. О, і нема за це все ніякої невідповідальності, не спроса, безнаказаність, і ще й не скажи їм нічого зараз. Ну, бо ти ж будеш розхитувати, зараз війна, нічого ще й не скажи. Ви розумієте, які чудні условия создались і все йде по одному цьому колу. Ой, що саме головне, що вони безбожно на цьому всьому е, ну, наживаються, і, звісно ж, заробляють собі прокляття. О, хапають як не в себе зараз. Понятно, воно в пользу не пойде, але вони це роблять, хапають, і ми не дополучаємо туди до цієї перемоги. І саме головне, що люди гибнуть, а їм зашибісь, їм зашибісь, бо не вони це там гибнуть, а вони на цьому збагачуються, і вони будуть це все розтягувати якомога довше, бо це зручно. Не виборів, нічого не скажи, ніякого спроса. Та й таке, що будемо робити? Ніхто не знає, пишіть в коментарі ваші думки.